Де в нас мікрофони лежали, що вони такі крижані? чотирнадцяте лютого працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз поговоримо про стан енергосистеми в умовах похолодання, яке насувається на нас. І в нас в студії Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Перш ніж перейдемо до холодів і стану енергосистеми, хочеться поговорити про актуальність. Сьогодні рано вранці ворог вразив саркофаг, який захищав один із реакторів на Чорнобильській АЕС. Що ви можете сказати щодо того, що наразі відомо про руйнування і які можуть бути наслідки для України і інших країн?
Ну, на даний момент є об'єктивна інформація і відеофіксація того, що сталося. Фактично є руйнування дійсно часткове об'єкту. Воно не несе за собою жодних радіаційних небезпек. Звісно, там буде доволі велика робота для того, щоб відновити саркофаг, але з точки зору радіаційної небезпеки, то тут немає загроз.
А що стосується політичних наслідків, на вашу думку, то адже зараз відбувається зустріч у Мюнхені, і просто напередодні неї ворог вскочив, скоїв отакий злочин.
Ну, ви знаєте, тут абсолютно не енергетична, я би сказав, подія, да, вона між політикою і військовою справою. Тому тут я, на жаль, не експерт і не хотів би коментувати те, в чому не дуже розбираюся.
Зрозуміло. Тоді перейдемо до похолодання. Дуже довго нас погода балувала теплом цієї зими, і це було на краще, звичайно, для енергосистеми. Наразі Укргідрометцентр прогнозує на найближчий тиждень, як мінімум, а то й більше, суттєве похолодання, особливо вночі. Як це відобразиться на енергосистемі? Чи планується введення графіків відключень? Уже зараз ці графіки частково застосовуються для бізнесу, чи можливо їхнє введення для громадян?
Ну, що відбувається? Да? Пониження температури, відповідно, зростає споживання природнім чином, і це зростання треба чимось компенсувати. На жаль, в нас дуже обмежена зараз генерація, генераційна спроможність, по суті, використовується повністю. Всі наявні електростанції, які можуть працювати, вони працюють.
А при цьому, ну, вдається перекривати те споживання, яке є, за виключенням споживання бізнесу. І на лівому березі час від часу трапляються аварійні відключення через перевантаження мереж, особливо дистрибуційних. А що буде далі? Дуже залежить від двох параметрів. Перший – це погода, другий – це наскільки стабільно буде працювати далі генерація. Бо треба розуміти, що значна частина генерації дуже пошкоджена в дуже складній ситуації, і часом, ну, складно пояснити, чому воно працює. А, мій прогноз виглядає приблизно так. Якщо дійсно похолодає до середньодобової мінус сім, мінус дев'ять, як то один з сценаріїв, він не обов'язковий, і є кілька сценаріїв розвитку подій щодо погоди, то, скоріш за все, доведеться вводити мінімальні обмеження, в тому числі і для населення, але вони будуть, ну, в межах, я думаю, півчерги, максимум черги. Тому я не очікую якихось апокаліптичних там страшних подій, страшних обмежень, цього не буде. Звісно, за умови, що не будуть відбуватися нові і активні атаки, і не буде відбуватися зв'язаних з цим скорочення, скорочення генераційних потужностей. Тому що якщо щось розіб'ють, то щось розіб'ють. І це, ну, об'єктивна реальність, яка в нас сьогодні є. Якщо чесно, ну, якби мене спитали, що краще, щоб дрон попав в саркофаг чи в робочу там газову чи вугільну станцію, краще в саркофаг.
Ви згадали величезну проблему з генерацією, яка є зараз в Україні. Перш ніж перейдемо до питання добудови Хмельницької АЕС, зелене світло, чому нещодавно дала Верховна Рада України, хочу вас запитати взагалі, наскільки зараз атомна енергетика, енергетика покриває наявний дефіцит в енергосистемі України?
Ну, атомна енергетика, в принципі, в нас зараз системоутворююча, це треба розуміти. Близько п'ятдесят п'ять відсотків загального обсягу генерації, що в нас залишилося, це саме атомна генерація. Відповідно, вона працює, дякувати Богові, енергоблоки працюють, видають електрику. Завдяки цьому, власне, значною мірою, завдяки цьому е, вдається запобігти е, обмеженню споживання споживачів. Ситуація не є простою, ситуація точно є дуже складною, і до неї додають останні атаки на газові родовища, тому що, на жаль, ми зараз ще й обмежені споживання газу і дуже сильно. Сховища майже пусті, і великою проблемою буде проходження наступного сезону, точніше, навіть не проходження наступного сезону поки що, а накопичення ресурсів і, перш за все, газу для того, щоб пройти наступний сезон. Зараз задіяні всі можливі ресурси, щоб знизити споживання газу.
В тому числі там переведені на мазут ті генераційні потужності, які можуть на ньому працювати, максимально використовуються всі можливі альтернативи для того, щоб знизити споживання газу. Нафтогаз одночасно імпортує газ з Європи для того, щоб скомпенсувати ті втрати, які сталися у українському видобутку. Проблема в тому, що традиційно ми накопичуємо газ для проходження опалювального сезону влітку здебільшого з власного видобутку. І е, зараз складається ситуація, коли частково потужності будуть відновлені, частково ні. І е, ми точно не зможемо за рахунок газу власного добутку, до видобутку е, готуватися до наступного сезону. Дефіцит зараз оцінюється по-різному. Міністерство енергетики офіційно оголосило про необхідність закупити один мільярд кубометрів. Я вважаю, що це абсолютно нереальна цифра, мінімум три, можливо більше. А що робити в цій ситуації? Я сподіваюся, що уряд вже думає над цією проблемою, тому що ну, грошей в Нафтогаза, судячи з того, що ми бачимо, немає. Щонайменше, я не можу інакше пояснити, чому зараз закупки газу йдуть не через Нафтогаз, а через Укртрансгаз, через О Г Т С У, але не через сам Нафтогаз. Для мене це індикатор, що Нафтогаз не має достатніх коштів, щоб закуповувати газ, який, ну, і зараз конче необхідний. А для того, щоб пройти наступний сезон, ми маємо вже в травні почати закачувати, інакше ми фізично не встигнемо, в тому числі імпортуючи максимально те, що нам треба імпортувати. От як буде вирішене це завдання, я поки що не бачу, ну, в принципі, не бачу сигналів від уряду про те, що він займається цим питанням і в який спосіб планує його вирішувати. А вирішувати, ще раз повторю, доведеться однозначно.
Я так розумію, що взагалі непогано було б закладати ці обсяги газу, які нам потрібно, дозакупити з урахуванням, що ворог почав цілити якраз по нашому газовидобутку. Останні новини нам це підтверджують. Я так розумію, що тут додатково має бути ще якийсь відсоток закладений.
Ну, за місяць сталося три суттєві атаки, які фактично позбавили нас, це неофіційні оцінки, але від тридцяти до тридцяти п'яти відсотків всього видобутку зараз недоступно. Безумовно, відновлення йде, робота над тим, щоб відновити максимально йде, але там, ну, є певна складність, тому що е, обладнання для так званих дотискних компресорних станцій, воно в чомусь По складності і термінам постачання аналогічно тому, що відбувалося з автотрансформаторами в двадцять другому — двадцять третьому роках, коли в нас не було замовлено лінійки трансформаторів, і ми шукали по світу, як знайти це обладнання. Те саме зараз фактично відбувається, на жаль, з компресорами. Їх виробляти це там рік плюс по часу, вони теж коштують доволі багато грошей, і резервів відчутних цього обладнання на сьогодні в Україні немає, в Європі немає, і, в принципі, його там великих якихось запасів ніколи в світі не існувало. Тому це є проблема, і да, закуповувати газ треба планувати, але давайте розуміти, що якщо Нафтогаз платить Укргазвидобуванню е, своїй дочірній компанії, яка видобуває близько видобувала, тепер вже видобувала, близько тринадцяти мільярдів кубометрів на рік, шість тисяч гривень за тисячу кубометрів, то щоб імпортувати зараз контракти, підписані по тридцять дві тисячі. Окей, давайте припустимо, що європейські ціни повернуться на рівень триста-триста п'ятдесят євро за тисячу кубометрів, наприклад, навесні. Да? Ну, навесні традиційно ціна на газ знижується. Все одно це значно більше, ніж шість тисяч гривень, і питання, де гроші, воно стане великим ребром. І ну, тут доведеться, доведеться уряду вирішувати це питання, бо іншої альтернативи нема. За відсутності в країні ринку газу ця проблема не вирішується без участі бюджету і уряду.
Повернусь до питання атомної енергетики, Хмельницької АЕС, зокрема. Отже, Верховна Рада ухвалила добудову двох енергоблоків, щоправда, через закупівлю російських реакторів. Тож все ж таки це довгоочікувана перемога, тому що нам справді потрібні е, ці енергоблоки, чи все ж таки зрада?
Дозвольте, я вас поправлю, бо Верховна Рада не дозволила нічого будувати. Верховна Рада прийняла закон про дозвіл на придбання двох реакторних корпусів і того супутнього обладнання, яке зараз знаходиться в Болгарії, де воно з дві тисячі десятого року складоване в колишніх машзалах атомної електростанції, що планувалося побудувати. Відповідно, я це рішення можу коментувати тільки в один спосіб. Це політичне рішення, яке прийняте абсолютно незважаючи на об'єктивну дійсність з точки зору енергетичного проєктного менеджменту. Воно політичне, можливо, ми не знаємо, я особисто точно не знаю всіх обставин, які настільки зробили його важливим, щоб воно було прийнято в такий жорсткий політичний спосіб.
Бо, безумовно, технічних, фінансових і інших зауважень до того, як організована підготовка до цього проєкту, на сьогодні я бачу більш ніж багато. Да? І, відповідно, як мені здається, Верховна Рада приймала це політичне рішення, в тому числі в контексті а, спробувати з одного боку а, виконати політичну волю і президента, яка була явним чином публічно заявлена, і уряду, який це рішення просував. А з іншого боку, як я розумію, у багатьох, в тому числі в Верховній Раді, є там фінансові, технічні та інші питання щодо того, а як цей проект буде реалізований. Тому закон про дозвіл на будівництво не був проголосований, проголосоване виключно дозвіл на придбання обладнання, а далі, як я розумію ситуацію, має бути підготовлений проект відповідного техніко-економічного обґрунтування, план робіт і так далі, щоб переконати Верховну Раду, що цей проект може бути фізично реалізований, і тоді буде затверджено новий закон, який дозволить власне будівництво. От я так бачу цю ситуацію.
Дякую.
Або не дозволить власне будівництво, а тоді стане питання, що робити з придбаним обладнанням, яке насправді ще має пройти певні процедури внутрі Енергоатома, і по процедурі має бути ще затвердження наглядовою радою Енергоатома, тому що значний правочин, а це там двадцять сім — двадцять дев'ять мільярдів гривень, судячи з відкритих джерел, має бути затверджений наглядовою радою. Як це буде зроблено, в який спосіб, ну не можу вам коментувати. Це питання до Енергоатома, до Міністерства енергетики і Міністерства економіки, яке, власне, є представником власника з точки зору Енергоатома як державної компанії.
Дякую, пане Олександре, за ваші відповіді. Нагадаю, що ми говорили про стан української енергосистеми. І з нами був Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики. Медіацентр Україна продовжить свою роботу в понеділок. Слідкуйте за анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.